Зараз саме мій південь, він захлинається, він був розстріляний, а тепер він втоплений. Я не можу стояти осторонь, бо якщо робота комусь там буде до душі, і всі ці кошти, ну, від продажу я спрямую на евакуацію людей з лівого берега.
Анна Невтира п'ятдесят п'ять днів жила в окупованій Каховці Херсонської області. Торік у квітні з родиною евакуювалась у Кропивницький, бо тут, каже, родичі.
Ми виїжджали через Баштанку. З чоловіком і сином? З чоловіком, сином, з мамою, з попугаями, з котом. Їхали, тому що бо інакше ніяк. Перший місяць, березень, ми їх не бачили. Вони внагло вже почали десь кінець березня, початок квітня. Вони почали вилазити, там купляти хліб, купляти горілку. І от коли розстріляли перші наші такі мирні демонстрації, це було першого квітня, вони вже, а окупанти вони вже пуляли по, по нашим людям патріотично налаштованим.
Нині жінка продає свої картини. Це етюди, натюрморти, краєвиди Херсонщини, частина з яких зникла через підрив російськими військовими Каховської гідроелектростанції шостого червня.
Є кринки, яких вже немає на карті, вони втоплені. Є он де діти, то наше Каховське водосховище, його так само немає, там зараз купа дохлої риби. Є баржа, яка зараз стоїть на пісках.
Для виставки підготувала тридцять дві картини. Поряд малюнки і поробки з пластиліну сина Михайла.
Міша, хто це? Зе Се У. А це хто? Кілер. <laughs> Оптимістично.
Говорить, картини писала впродовж трьох років до повномасштабної війни і під час неї. Ця «Мандарин» – одна з чотирьох робіт, які вдалося вивезти з окупації. Усі картини готова продати. Мета – зібрати гроші на евакуацію земляків, які нині живуть в окупації.
Є людина, якій я можу передати кошти, яка знає, як їх обміняти там на рублі, і на долари, і на все. І далі передати їх тим людям, які треба.
З однією жінкою, для якої художниця збирає гроші, ми поспілкувались телефоном. З міркувань безпеки не називаємо її ім'я та прізвище.
Наприклад, їздили ми куди? В сторону Генічеська, так там треба було проїхати п'ятнадцять постів. п'ятнадцять постів. І один пост відрізняється від другого. Один може підійти солдат, сказати: «Добрий день, проїжджайте». А другий може даже з салона когось забрати, візьме телефон, провірить. У мене є в телеграм-каналі підписки на Україна, новості України, новості, новини Півдня України. І мені страшно виходити з цим телефоном. Забирають і катують. Приходила людина, дуже в тяжкому стані була, дуже тяжко. І дубінки ходили по неї.
Все було. Не можу розказати по, по этому самому, бо можуть підслуховувати, можуть глушити.
Угу. Зрозуміла, добре. Угу.
А виїхати ми бажаємо і зараз бажаємо. Ось що щас стрельнуло. Гупануло й добре гупануло. Людину зустрічала, каже, на Чонгарі дуже велика очередь і мало до того звірують. Люди їдуть же ж із свідоцтвом, з документами. Вони це все там і в Армянській, і в Чонгарі там провіряють і на глазах беруть, рвуть і відправляють обратно. Іди і получай російський паспорт.
Переді мною стоїть ціль. Якщо я вивезу дві, три, чотири людини, то я буду спати спокійно.
Зі слів художниці, на евакуацію однієї людини треба щонайменше шістнадцять тисяч гривень. Картини презентуватиме впродовж місяця у галереї Петра Осовського музею мистецтв. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.